Вітаю, Миколаїв. восьме липня, двадцять четвертий рік. Ставимо вподобаєчку, підписуємося на канал. Дуже багато тем, не тільки сільське господарство, сад, город і все інше. Заходьте в списки відтворення, там знаходьте собі тему. Поїхали. Сьогодні у нас тема «Ми тебе запам'ятаємо таким». Їздимо ми по полям. Спека в нас до п'ятдесяти градусів, ось так на сонці. Реально, що все згорає, все сохне прямо на корню. Проїхали ми, подивилися. Сьогодні буде соя, соняшник, виставлене відео, як воно згорає. Тому що в ближайший час, найближчий час нічого доброго не обіцяють. Все. Просо, біла альтанка. Бачимо, який стан. Тріщини страшенні. Ну це там, у-у, можна крикнути, і воно там гул йде, як ото в пустелі, як в горах. Все, просо біла альтанка. Ось такий стан, ми тебе запам'ятаємо таким. Ми дуже з ним боролися, за його життя, верніше. Бачите, як дикамба наша по двісті шістдесят грам гарно спрацювала по соняшнику під Грандстар, а Гарітокс його не взяв, хто не слідкує за нами. Ось таке просо, ну з краю воно так, трошки далі краще картинка. Нічого тут гарного не буде в цьому році. Але хоча ми його посіяли так, як начебто ми намагалися, так як правильно і завжди нас виходило, п'ятнадцять кілограм, і все було б гарно, але просто воно, бачите, воно просто не закущилося, не було вологи. Не було вологи від слова зовсім, якби в нас був хоча б один гарний дощик, тут був один дощик, який дав йому хоча б кинути вторинну кореневу, малесенький дощик пройшов, що змочив поверхню. Я казав, просто аби на поверхні з'явилась волога. Воно дуже швидко кидає, воно за день виростає на три-чотири сантиметри оті молоді корішки, які тримають, хапаються. Повипадало його, ну хто слідкує, то все бачив. Зараз такий стан. Приїхали ми його просто показати, ось такий стан. Ну, ось так воно виглядає. Як сказати, для того, яка погодні умови, які погодні умови на сьогодні, воно виглядає шикарно. Тому що, ну, при такій жарі, не знаю, вже, я б вже сам би здох, навірно. Так, на рахунок того, відразу покажу, сам приїхав подивитися, Обробляли ми Аканто Плюс. Чи є різниця, чи немає. Ніякої різниці я не бачу. Зараз ми пройдемось. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дійсно спека. Ну, ну як сказати. Стоїмо на межі. Ну, камера не передасть. Ну, здається, що сюди, можливо, це здається, тому що я знаю, що я обробляв. Не знаю. Здається, що сюди трошки краще, сюди гірше, тому що тут ми без Аканто Плюс, тут ми робили вже основний масив з Аканто Плюс. Ось таке просо. Знову ж повторюся, я рахую на сьогоднішній день при такому стані це гарне просо. Що ми тут зберемо? Ну, якщо воно геть не згорить, то я думаю, центнер по п'ятнадцять воно нам дасть. Це, звісно, не про що. Не про що. Ніяких там витрат. Якби воно було хоча б ціна, так як в минулому році, за двісті доларів відразу, як ми його здали. Ось у нас іде біла альтанка еліта. Кому потрібно буде просо, звертайтеся, еліта. Посаджена буде перша гарна репродукція. Хоча в нас оце вже рахується третя чи четверта репродукція, ну воно нічим не вирізняється. Ну, зробили ми так зробили. Спробували, думали, щось буде краще. Ми просто гарно робимо насіння, відбираємо саме якісне і, ну, буде в нас перша репродукція. Це зараз ми йдемо по еліті. Ось така еліта, такі китиці викинуло. Ну, так, шкода, не закустилося, все інше. Знову ось межа, еліта пішло наше. Не бачу різниці, але, ну, сама назва еліта та еліта, воно є. Не знаю, можливо, краще достигне, чи раніше, чи що буде. Але ми насіння будемо брати з еліти. Нам його буде вдосталь, хоч воно й по десять дасть, нам його буде вдосталь. Солома, не знаю, щось буде, солома. Будемо на соломі працювати. Будемо збирати солому і продавати, заробляти на соломі, на вторинному матеріалі, так сказати. Тому що на просі туди далі я не хочу йти, там у нас десять гектар, ще гірший стан його. Не хочу я йти, щоб собі геть спортить, так сказати, настрій. Не хочу. Все. Ось таке просо. Хто що думає, коментуйте, ставте вподобайку, підписуйтесь, слідкуйте за нами. Багато в нас тем, різні теми.
Південь України. Все буде добре. І в нас, і в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою. Ось тоді в нас все буде добре. Дякуємо воїнам, особливо сьогодні за чисте небо. Сьогодні дуже такий тяжкий день, великі обстріли. У нас тут гепало десь поруч. Збивали ракетний обстріл. Прилетіло в Охматдит. Якби вас тут не було, було б усе добре. А так, жили ми все. Дякуємо воїнам. Займайтесь кожен своєю справою, і буде все в нас добре.